Відеоогляд, квартира на Савченко, сьомий поверх. Завжди є світло. Так, це в нас така вітальня. Одразу праворуч ванна кімната. Новий ремонт 21-го року. Далі кухня з ремонтом. Залишається техніка, майже вся, та меблі. Спальня кімната. Далі йде велика вітальня, з якої вихід на балкон. Балкон не засклений. Гарний вид на місто. Так, і йдемо в ще одну кімнату, яка може бути як кабінетом, так і дитячою. І є ще один балкон, також з видом на місто, але на внутрішній більше двір. Засклений, але без ремонту.